Вітаю тебе, мій дорогий друже, в студії дизайну дабл ю дабл ю дабл ю крапка design крапка net крапка ю а. Знаходимось ми в Україні і а, виготовляємо найкращі в світі м'які меблі-трансформери. Це мультифункціональний простір, який відтворюється за допомогою двох моделей. Перша функціональна, друга ергономічна, і ми додаємо мета-ефект, метаморфози — це такі, це такі клини, модулі, які додають мультифункціональності. Про що ми сьогодні з тобою поговоримо? Як ти знаєш, в попередньому відео зі студії я розповів про промисловий ефект від шведського обладнання пана Зінгера, яке ти бачиш перед собою. Сьогодні я хочу сказати, що пан Зінгер був першим менеджером, який створив мульти, мультинаціональну або транснаціональну компанію, корпорацію з усіма атрибутами сучасного менеджменту і маркетингу, навіть навчання. До того, а до того ми ще доберемося. Підписуйся, став вподобайки, обов'язково підписуйся і дивись відео на а, каналі цьому і шорти також. Тому що а, є а, коротенькі відео, які я записую для тебе, аби ти розумів, що тут відбувається. І е, довгі відео, де більш детально викладаю інформацію в межах Академії Goodwill року. Дякую за увагу. Долучайся!